Понад 11 мільярдів гривень заробила столиця лише за півроку. Це на понад 2 мільярди гривень більше, ніж планували. Результатами депутати не натішаться.
Завдяки тому, що ми зробили відкритий бюджет, красти з нього стало практично неможливо.
Найбільше скарбницю поповнив земельний податок. На славу попрацювали і столичні підприємці. Їх понад 100 тисяч. Утім, у фіскальній службі переконують, це не межа. Фізичні особи також не пасуть задніх. Для них вже підготували 82 тисячі повідомлень, а це плюс 250 мільйонів гривень у столичну скарбницю. Щоб їх розіслати, у депутатів податківці просять майже мільйон гривень.
У нас немає можливості і нам не виділяються кошти для того, щоб ми могли формувати ці рішення повідомлення, і для того, щоб ми могли їм відправляти через почтове відділення, тому що, на жаль, 12 гривень 48 копійок коштує конверт і поштове відправлення.
А ще гроші треба на інформаційну кампанію, семінари та круглі столи. На це депутати не пошкодували 9 мільйонів гривень.
За 66, проти 0, утримались 23. Рішення прийнято.
Левову частку грошей, це понад 1 мільярд 700 мільйонів гривень, депутати віддали програмі соціально-економічного розвитку Києва. Зокрема, на ремонт доріг, відкриття двох шкіл та садочків, а ще на житлово-комунальну сферу. 30 мільйонів виділили для зведення довгобуду Подільського мосту, головно для викупу земельних ділянок. Щоб замінити фільтри, сміттєспалювальний завод «Енергія» отримає 156 мільйонів гривень.
На сьогодні цих коштів в бюджеті і в екологічному фонді, передбачених на завод «Енергію», немає. Мова йде не про міські кошти, за які ми можемо відповідати, які ми можемо керувати, а саме державні кошти. Тому ми знову починаємо перемовини щодо залучення державних грошей на цей.
Не забули депутати і про учасників АТО. Щоб придбати для них житло, цьогоріч столиця витратить 50 мільйонів гривень. Планувала ж лише 20. Щоб підвищити заробітну плату медикам, виділили 150 мільйонів гривень. Втричі менше на закупівлю ліків. Натомість бюджет міста не збирається компенсувати різницю у тарифах за опалення та гарячу воду.
Маємо витягнути з бюджету витягнути цю компенсацію і віддати цим самим монополістам за те, що вони підняли ціни. Ми не вважаємо, що це є справедливо.
Депутати вже сформували робочу групу, яка має розробити план запровадження мораторію на підвищення платні за комірне. Утім, далі справа не йде. Окрім того, це питання не розглядатимуть і на наступному засіданні Київради у четвер, 28 липня. Після нього депутати підуть на літні канікули. Олена Махно, Іван Вірченко, 5 канал.